Вітаю всіх! Цей сайт насправді жирний, багато хто не розуміє, як тут заробляти, вірніше розуміє, але не хоче проводити багато часу. Завдань достатня кількість. Відразу навіть коли зареєструєтесь і зайдете до свого кабінету, то на головній сторінці можемо спостерігати проходження опитувань, ігри, всі різні завдання, їх багато. Завдання від партнерів – це рекламні блоки. У кожному з цих блоків є всілякі способи заробітку. На балансі у мене вже достатньо монет, це більше 10 доларів. Обов'язково покажу вам виведення, як здійснюється, на які гаманці, які мінімальні виводи на тому чи іншому гаманці побачите, обов'язково покажу. Я натискаю на один з рекламних блоків від партнерів, наприклад, Moonlix, досить популярний серед партнерських завдань. Він є на багатьох подібних сайтах, і вже тут є підрозділи. Це перегляд сайтів, перегляд відео, ігри. Тобто можна переглядати, дивитися, розбиратися. І тепер звернемо увагу на меню зліва. Це головне завдання сайту Fundsrewards. Бачимо тут серфінг, перегляд сайтів. 10-20 секунд переглядаємо сайт та заробляємо монети на основний баланс. Чотири підрозділи бачимо: це перегляд відео, перегляд сайтів, реклами, вікна. Тобто звертайте увагу на рядок зверху розділа, він має підрозділи заробітку. Наступний розділ – короткі посилання, переглядаємо сайти, тикаємо на посилання, нічого не скачуємо, не встановлюємо, нікуди більше не підписуємося, просто тикаємо на посилання, проходимо декілька кроків і повертаємося, щоб заробити бал. Також є кілька видів кранів, тобто розгадуємо капчу та заробляємо додаткові монети, які автоматично при виведенні конвертуються у долари. Для того, щоб виконувати ці завдання, розгадування капчі, промокоди, інші рекламні блоки, необхідно завантажити їх додаток у Google Play.
На головній сторінці буде це повідомлення. Я відкриваю додаток, він схожий дизайн, інтерфейс. Відкриваю меню зліва, вгорі три рисочки натискаю. І тут вже є завдання, перегляд відео, наприклад, розгадування капчі, кожні 8 хвилин є інші капчі, тобто крани, їх декілька, як я вже казала, і купон. Ці купони публікуються на каналі в Телеграм. У них лунають двічі на день. О 12 годині дня і о 5 вечора. Два рази публікуються коди. За купон, який публікується на каналі в обід, ми отримуємо 500 монет. Вечірній купон 100 монет нам дає. Потрібно його скопіювати, вистачає абсолютно на всіх. Я думаю, це не обмежена кількість активацій, тому що я можу зайти через 2 дні і забрати цей купон, і він буде активним. Повертаюся на сайт, вставляю його у певному вікні, цей код. Далі показують нам рекламу, її потрібно переглянути. Потім ми закриваємо її, натискаючи на хрестик, повертаюся на сайт і заробляю 500 монет. Розділ завдання від партнерів, велика кількість різноманітних завдань, підрозділи тут, перегляд сайтів, ігри, короткі посилання, різні завдання і таке інше. Тобто, хто хоче заробляти, він обов'язково розбереться на цьому сайті, буде виконувати завдання та отримувати гроші. Тепер давайте перейду до виведення. Я виводила вже 500 тисяч монет, це 5 доларів. На які гаманці можна виводити. До речі, у мене є канал у Телеграм, де я показую різні способи заробітку в інтернеті, без вкладів, іноді з вкладенням. Переходьте, будемо спілкуватися, обмінюватися досвідом і разом заробляти в інтернеті. Буду рада всіх вас там бачити. Так ось, на які гаманці можна Зробити вивід, це FaucetPay 6 тисяч монет мінімальний вивід, на гаманець Payeer мінімальний вивід 25 тисяч монет, це 25 центів у доларах. На PayPal можемо виводити. Я натискаю на Payeer, вказую кількість монет, у мене їх більше 10 доларів. Я виставлю 8, вказую 820 тисяч монет. Далі вказую адресу Payeer гаманця, розгадую капчу і надсилаю заявку на розгляд. Моя заявка знаходиться в обробці, і скоро я отримую виведення на свій гаманець. Також є реферальна програма. Запрошуємо нових користувачів за своїм реферальним посиланням. Якщо у вас є така можливість, я декілька разів показувала окремі відео, де можна рекламувати свої рекламні реферальні посилання і запрошувати нових користувачів. І за активність своїх рефералів ми заробляємо додаткові монети. Я показала вам всю інформацію щодо цього сайту. Дякую, що залишаєтесь зі мною. Буду надалі розповідати вам про свої результати, шукати нові способи заробітку в інтернеті, без вкладів буду намагатися шукати і із вкладенням. До нових зустрічей, побачимось, все буде Україна!